Мобілізації, поки наші законотворці посилено працюють над майбутнім законом про мобілізацію і українці всі в очікуванні, чого чекати, то Міністерство оборони каже, що будуть відкривати ще додатково рекрутингові центри. Другий такий відкрили у Запоріжжі, ну а у Львові спільно Міністерство оборони та Львівська міська рада відкрили рекрутинговий центр, який вже працює більше місяця. І е, про те, як він працює, наскільки охочі і добровільно е, військовозобов'язані приходять туди, чим цікавляться, ми поговоримо із е, представником центру Галиною Піскорською, яка до нас вмикається в ефір. Е, Галина Піскорська, рекрутер Львівського центру рекрутингу Збройних сил України. Е, Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Галино, ну розкажіть, будь ласка, за місяць роботи в вашому центрі, скільки, чи можете ви сказати кількість людей, які до вас звернулися по інформацію, де вони можуть застосувати свої сили, вміння, досвід у Збройних силах України?
Добре. Впродовж місяця до нас звернулось більше ніж триста осіб із різними запитами. Категорія людей теж різна, відповідно, різні запити. Найбільше, звичайно, це до нас приходять чоловіки, але і не виключення, що жінки теж приходять з різними запитами. Це десь приблизно тридцять відсотків від усіх осіб, які звернулися до нас. На сьогоднішній день найбільше запитів є, які стосуються посад на Б П Л А, дрони і також ай ті-сфера. Жінки теж, в свою чергу, звертаються за різними вакансіями, з різними бажаннями, але, на жаль, на сьогоднішній день здебільшого жінок можуть залучити на такі вакансії, як кухар, медик, бухгалтер, діловод. Бойові вакансії для жінок стараються військові частини уникати і не залучати.
Угу. За місяць роботи вашого центру, чи є вже громадяни України, які звернулися і які вже е, вступили в лави Збройних сил України?
Ну, ну, в першу чергу треба зазначити, що ми працюємо, як ви зазначили, не так давно, і для того, щоб мати можливість залучати громадян на службу Збройних сил України, має пройти відповідний термін, оскільки законодавством передбачена первинна базова підготовка, навчання в навчальних центрах, і це навчання, в залежності від навчального центру, може тривати різний проміжок часу, Як правило, протягом місяця часу. Так, тобто судити про результати поки що рано, але у нас уже тим не менше є поки що один позитивний випадок, коли людина вже служить в Збройних силах України. Річ в тім, що в цього кандидата був досвід попередньої служби в Збройних силах, відповідно, він оминув той шлях і не йшов через навчальний центр.
Угу. Чи можете ви зараз назвати підрозділи, бригади, до яких найчастіше хочуть, в яких найчастіше хочуть служити ваші відвідувачі?
Мабуть, з назвами конкретними ми будемо трошечки обережнішими, але так, як я вже зазначала, найчастіші запити, в першу чергу, це те, що стосується Б П Л А дронів і ай ті-сфера.
Угу.
Наступний найпоширеніший запит, він стосується не стільки військової частини чи якогось профілю військової служби, скільки він стосується того, що кандидат хоче бути залученим в Збройні сили відповідно до його попереднього професійного досвіду, щоб попереднє цивільне життя враховувалось, враховувались його компетенції, враховувались його можливості, враховувався його професіоналізм. І, мабуть, третє по запиту – це є е, таке природне бажання, щоб це були тилові частини, тобто не дуже люди хочуть бойові бригади.
Угу. Скажіть, за місяць роботи вашого центру, ну, чи можете ви якісь підбити підсумки, чи вистачає працівників центру? Хто у вас там працює? Це жінки, чоловіки? Ну і що ви хотіли би покращити? Тому що ви були, як то кажуть, першопрохідцями в таких центрах.
На сьогоднішній день у нас працює три працівника, всі три жінки, це ми всі цивільні особи. У нас працював також колишній військовослужбовець, але, на жаль, в нього так склались його особисті обставини, що він був вимушений змінити цей напрямок і залучити себе до вирішення своїх питань. Людей нам ще б хотілося трошечки, тому що роботи є багато, робота є різнопланова, це і безпосередньо контакт з потенційними кандидатами. Як будь-яка робота з людьми, вона є дуже ресурсно і енергозатратна, відповідно, повинен, повинна бути навіть серед нас якась певна ротація, що постійно цілий день працювати з кандидатами досить складно. Крім того, у нас напрямок роботи заключається в роботі з налагодженням контактів, зв'язків, комунікацій з військовими частинами, з центрами комплектування. І третій такий аспект нашої роботи, він, скажімо так, уже йде інформаційно-технічний, це робота з таблицями, з занесенням кандидатів у базу, з опрацюванням, тобто суто інформаційна така робота.
І, відповідно, кожен блок цієї роботи займає час, займає певний ресурс, і хотілося б ще, щоб в нас були працівники додаткові.
Угу.
Можливо, із тією ситуацією, що будуть такі центри по всій Україні, з нас трошки спаде навантаження і тоді буде вистачати. Наразі нам хочеться ще людей.
Ну, на нашу думку, от ці центри – це є така дуже цивілізована і лагідна мобілізація. Коли людина добровільно приходить, її не ловлять Т Ц К, не вишукують, а вона приходить добровільно і має час подумати, поспілкуватися і прийняти для себе виважене рішення, бо всі ми розуміємо, що війна ще далеко не закінчується, попереду ще багато роботи, і в зв'язку із ротацією так само треба підсилювати наших військових на передовій. А який вам випадок із спілкування з вашими відвідувачами найбільше запам'ятався? Можливо, ви можете розказати?
Це цікаве питання, я його дуже люблю. Всім журналістам я завжди відповідаю, що, мабуть, не дуже коректно буде відповідати, який самий цікавий випадок, тому що для кожної людини її випадок є найцікавішим, найважливішим і найпереднішим. Для мене самим важливим і самим цікавим випадком буде мій випадок, для вас буде ваш випадок, і для, так для кожної людини, для кожного громадянина її випадок буде самий цікавий, самий важливий і е, першочерговий, скажімо так. Тому, мабуть, це не дуже е, коректно називати якийсь окремий випадок найцікавішим.
Угу. Зрозуміло. Ну і для наших глядачів, ну дивіться, ви займаєтеся фактично рекрутинг, це реклама, ви заохочуєте людей до вас прийти. Ну, що б ви, що б ви сказали нашим глядачам, які нас дивляться, чому потрібно а, прийти в рекрутинговий центр у Львові?
Інформований значить озброєний. В першу чергу ми інформуємо, інформуємо різнопланово, пояснюємо кандидатам, що таке військова служба, в чому заключаються її особливості, допомагаємо фактами, об'єктивною інформацією подолати, можливо, якісь страхи. Чим більше об'єктивної інформації, інформації чесної, не завуальованої, а реальної має кожна людина, тим більша ймовірність того, що вона прийме виважене рішення і вона позбавиться безпідставних страхів, які навіяні, можливо, російськими наративами, можливо, сарафанним радіо, можливо, ще якимись іншими джерелами, тому що ворог в цьому напрямку теж працює, і робота його має результати, так, тобто сіяти дезінформацію, певно. Перша така важлива віха нашої роботи – це інформування, з якою ми, сподіваюсь, вже Працюємо досить успішно.
Угу. І на завершення, дивіться, ви сказали про страхи. Ну тоді назвіть найбільші страхи от, в, в тих, хто до вас приходить, чого найбільше бояться українці?
Найбільший страх будь-якої людини – це загинути. Це природне явище, природний страх. Кожна людина переживає за своє здоров'я, за своє життя, і вона хоче його вберегти. Це природно.
Добре, пані Галю, я вам дякую, що ви знайшли час до нас вімкнутися. Бажаю вам успіхів і дуже сподіваємося, що створення, відкриття таких рекрутингових центрів – це і покращить ситуацію з мобілізацією, і, в принципі, мобілізація буде у нас проходити лагідно і цивілізовано. Слава Україні!
Героям слава!
Так, це була рекрутер Львівського центру рекрутингу Збройних сил України Галина Піскорська. І ми говорили про те, як зараз працює центр у Львові, про основні страхи українців і